Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп підживлення рослин і саду, городу, і це і в нас е, розсада будь-яких рослин в квітні двадцять четвертого року. Треба сказати, що квітень уже добрий час для підживлення рослин, не тільки органічними, але й мінеральними добривами. І зараз ми з вами розберемося, коли які добрива необхідно використовувати для того, щоб наші рослини сприймали ці добрива і добрива працювали на повну, тому що якщо використовувати їх не в несприятливий час, то ці добрива просто не будуть вжиті рослинами, а підуть в різні пласти і до пласту води. І тоді всі ці добрива будуть разом з водою повертатися людям, щоб вони використовували цю воду. Тому, будь ласка, дуже уважно з використанням якраз добрив. Ну що ж, першого-другого квітня гарний час в Козерозі, спадаючий місяць, можна використовувати органічні і мінеральні добрива. Причому першого сьомої ранку і до завершення доби другого квітня. Бачите, у нас і ті, і ті добрива. Далі наступає небезпечний такий період, дуже-дуже поганий період, це знак уже водолію. І це буде у нас період третього, четвертого, п'ятого до дев'ятнадцятої години вечора. Не можна використовувати будь-які добрива. У нас і полив, але і добрива ще мають свій, як бачите, свій графік, свої кордони години. І ось тут п'ятого до дев'ятнадцятої години ми нічого не використовуємо в плані підживлення органічними чи іншими добривами. А ось після дев'ятнадцятої години п'ятого, шостого і сьомого до дев'ятої години ранку ми можемо використовувати органічні добрива. Це час стихії води, всі добрива будуть вжиті рослиною. Далі наступає небезпечний період, це період, коли місяць знаходиться в знаці вогню, це в нас Овен, та ще й дуже складний період, сонячне затемнення, час народження молодого місяця, тобто сьомого після дев'ятої, восьмого та дев'ятого до дев'ятнадцятої години ми не використовуємо ніяких підживлень. А ось дев'ятого після дев'ятнадцятої години, десятого та одинадцятого до дев'ятої години ранку гарний час для використання органічних добрив. Якби це не було поруч з сонячним затемненням та молодиком, ми могли би інші добрива використовувати, але в цей час тільки органічні добрива. Далі знову період небезпечний для наших рослин. Це у нас період в Близнюках з дев'ятої години одинадцятого до кінця доби, дванадцятого та тринадцятого вся доба. Хоча ніби починається знак рак, але вся доба до кінця доби ми не використовуємо добрива.
чотирнадцятого, п'ятнадцятого до двана-, два-, до двадцять другої години вечора п'ятнадцятого гарний час для використання органічних добрив. Далі знову у нас період такий, коли ми не використовуємо добрива. Це у нас період знаку стихії вогню шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого до двадцять першої години вечора. А вже після двадцять першої години, дуже гарний час, ми можемо використовувати і органічні, і мінеральні добрива. І це робимо дев'ятнадцятого вся доба, двадцятого до двадцять другої години вечора. І потім знову у нас такий період, коли ми не використовуємо ніякі добрива. Це знак Терези, це період якраз, е, знаку стихії повітря, не можна використовувати в цей час і поливи, і в цей час підживлення. І повня у нас, ніби скорпіон, тільки поливаємо, але чиста вода. Повня, завершається цей період у нас двадцять п'ятого, спалений шлях місяця, як бачите, ще продовжується, але тут у нас знак стихії вогню, стрілець. А в стрільці теж не можна підживлювати ні органічними, ні, е, мінеральними добривами. Тому у нас і двадцять сьоме, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме ми в цей час не використовуємо підживлення, ніякі добрива. А вже двадцять восьмого можна після сімнадцятої години вечора використовувати і органічні, і мінеральні добрива. І це можна робити буде двадцять дев'ятого, тридцятого до дев'ятої години ранку, тільки до дев'ятої години ранку. А далі у нас небезпечний період для використання добрив. Це вже водолій, це час стихії повітря, тут і полив, і ні в якому випад-, випадку підживлення не проводимо, ні поливи, ні, ні піджи-, ні підживлення рослин, ні в якому випадку ми не робимо. Ну що ж, у нас ось такий, е, аграрний гороскоп для підживлення рослин в квітні двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів! Бережіть себе, бережіть своїх рідних і землю, будь ласка, бережіть, для того, щоб в землю не попадали вниз і воду бережіть, не попадали різні добрива, які не будуть використані нашими рослинами. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.